Всім привіт! Ви на каналі Life Online, з вами Tatiana Tapero, і сьогодні я хочу розповісти вам про систему HubSpot C R M. Колись дуже давно я записувала відео на цю тему, а з того часу HubSpot C R M дуже сильно змінилася. І головна зміна, про яку я сьогодні хочу розповісти, це створення форм в цій C R M. Раніше форми можна було створювати загального типу. Тобто можна було створювати отакі форми, де ім'я, електронна пошта, телефон, повідомлення тощо. Зараз же в HubSpot C R M можна створювати дуже детальні форми. А саме такого типу, де є в нас можливість поставити прапорець, а не просто ввести ім'я або якісь інші дані. Це насправді дуже тішить. Давайте розглянемо коротко, як же створювати форми в HubSpot C R M. Переходимо, ну, для початку нам потрібно зараз зареєструватися. Тут HubSpot вам проведе е, свою маленьку екскурсію. Е, гід користувача називається. Е, тут ще є багато оновлень, я про них розповім трохи пізніше. Вгорі тут у вас усі е, пункти налаштування, контакти, конверсії, маркетинг. І от в розділі маркетинг ви тут можете створювати email розсилки, landing page і, тобто лендінги, веб-сайти. Це дуже цікаво, ми це обов'язково розглянемо. І, звичайно, форми. Щоб створити форму, обираєте маркетинг, в списку обираєте форму і праворуч тиснете на кнопочку Create Form. Обираєте тип форми, стандартну, pop-up. Я обираю, давайте оберемо отаку стандартну. Натискаємо Next і обираємо, що це в нас буде. Форма реєстрації, контактна форма, для розсилки, підтримка, ну і інші пропозиції. Зазвичай обирають контактну форму. Обрали, натискаємо Старт. І тут ми вже можемо додавати наші віконця. Ліворуч у нас є тут, можна додати номер телефону, вулицю, місто, штат або в, нашій, в нашому випадку область, країну, окремо розділений мобільний номер телефону і просто телефон, назву компанії. А в розділі отут Create New, якщо ми натиснемо, у нас тут є Простий текст, текст з цифрами, віконце для цифр, віконце для простого тексту і віконце для цифр. Також є для чек, для прапорців. У них це називається checkbox. Один або кілька. А multiline текст у них є такий, не знаю, що це значить, але обов'язково перевірю. Також є радіокнопка, є дата, є можливість завантажувати файл, зображення, ну і тощо. Давайте поглянемо. Почнемо з multiline текст. Просто натискаємо, зажимаємо і перетягуємо. Що він нас просить? Він нас просить назвати лейбл. Краще тут вводити таку назву латиницею, яка буде вам зрозуміла, що це саме є. Ми тут просто поки поставимо тест один. Натискаємо тут Create, з усім погоджуємось, натискаємо. І що це у нас буде? Як ми можемо це відредагувати? Поки не розумію, для чого цей multiline текст, але, але це все-таки цікаво. Добре. Дату, я думаю, з датою тут усе ясно. Next, next, create. Дату можемо ввести таку. Потім подивимось, як воно буде при публікації. Файл. З усім погоджуємось. Тут у нас, окей, залишимо поки. Хедер. Ясно. Параграф це ясно, це текст. Зображення. Тут можна додати зображення. Угу. Давайте щось цікаве додамо.
Окей. Done. Хай буде. Ну і ще є отакий цікавий, такий цікавий віджит. Хай буде тест чотири. Next. Ага. А dropdown, вочевидь, це список. І ми тут можемо обрати такий. Угу. Ну, давайте тепер подивимось. Тут все лишимо як є, оскільки ми просто тестуємо. Тут натискаємо Done. Я сподіваюся, ви встигаєте стежити за моєю мишкою. Ну, чекбокс такий ще можна додати. Тут теж можна додати кілька. Там один і два. Next. Create. Такі чекбокси можна. І радіокнопка, власне, те саме, що і чекбокс. Окей. Тут ми можемо змінити назву форми. Ми тут зараз нічого змінювати не будемо. Подивимося в опціях. Тут можемо змінити текст, тут ліди, тут ми можемо обрати мову. Раніше кількість мов тут була обмежена, тепер тут є українська. Це чудово насправді. Рекомендую налаштовувати форми саме так. Так. Style тут нам пропонують віконця, як налаштувати. Ну, автоматику не, не рекомендую, а в принципі все, натискаємо Update. Publish, Link, подивитися в новому вікні. Ну, в принципі, те, що ми очікували, отак буде виглядати ваша новостворена форма. Електронна пошта, ім'я, як бачите, він все переклав на українську мову. Тут можете обрати один з чекбоксів. Тут можете ввести текст, а тут у вас випадає список. Що зручно, коли вам, наприклад, треба ввести, обрати місто, не одне, а кілька, або різновид товару чи послуги. Тут ви можете додати файл, прикріпити. Так от він прикріплюється. Ввести прізвище, повідомлення і натискаєте кнопку «Надіслати».
Ну що ж, дуже зручно зробили в HubSpot C R M створення форм. Раніше вони були дуже, так би мовити, непрактичні, але тепер вони, ну, виконують повноцінну роль, так само, як і в плагінах на WordPress форми можна створювати. Аналогічно все можна налаштувати, підлаштувати. І зручно тим, що тепер всі ваші контакти будуть в одному місці, і ви зможете проводити тестову розсилку або розсилку з рекламою зі своїми пропозиціями. Зауважу, що розсилка тут безкоштовна, здається, на дві тисячі листів можна розсилати в місяць. Ну що ж, я сподіваюся, це відео вам було корисним. Рекомендую користуватись HubSpot C R M. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!